Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати квадроцикл Comman Scorpion двісті. Scorpion A T V двісті – це популярна утилітарна модель серед українських любителів драйву і поїздок по пересічній місцевості. Серцем квадроцикла є двигун з об'ємом двісті сантиметрів кубічних. Вам потрібно терміново купувати недорого квадроцикл у магазин-салоні MotoLux Comman Scorpion, якщо ви любите неспішні прогулянки і швидкі поїздки по нетрях, гонки по пересічній місцевості, поїздки на риболовлю, полювання або пікнік. Чотирьохтактний двигун видає потужність до шістнадцяти кінських сил при шести тисячах п'ятистах обертах за хвилину. Запуск здійснюється за допомогою електростартера або вручну. Трансмісія автоматична, виготовлена на тайванському заводі Loncin. Привід ланцюг на задні колеса. Охолодження повітряно-масляне. Дискова гальмівна система поширюється на передню і задню вісь. Передні двадцять три на сім дюймові і задні двадцять три на сім дюймові колеса гарантують гарну стійкість на пересічній місцевості. Ємність бака вісім літрів, витрата палива три літра на сто кілометрів. Максимальна швидкість базової комплектації досягає вісімдесят кілометрів за годину. Таким чином, з повним баком ви можете собі забезпечити близько двохсот кілометрів драйвової поїздки. Зварна рама може прекрасно витримувати робочий вантаж від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів. Максимальне навантаження досягає трьохсот кілограмів. Все ж радимо дбайливо ставитися до техніки і перевантажувати її до граничного значення. Вся рамна конструкція покрита якісною антикорозійною емаллю, що гарантує надійний захист від вологи.
Не забувайте також подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, напроти супермаркету Сільверленд, біля Гіду, другий поверх. Для уточнення більш детальних характеристик переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. А для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.